Ці люди, афганці та колишні військові, вже 3 роки є власниками квартир у шестиповерховій новобудові на вулиці Спартаківській, 45А. Мають на руках ордери, у паспортах відповідну прописку, а заселитися у помешкання не можуть. Квартири до проживання не готові, хоча акт введення будинку в експлуатацію було прийнято ще у 2007 році. Люди зібралися мітингувати під міською радою. Від посадовців хотіли почути одне – коли їхній будинок доведуть до ладу.
Є стіни, правда, пощекатурені і бетонний пол зроблений. Все, більш нічого, все демонтовано, все, нічого немає. А счётчики, правда, да, ще є щасливий. Счётчики є на воду, на газ. Є.
А вода, газ є?
Ні, нема. Ні води, ні газу, ні світла немає.
Мої діти теж повинні десь жити. Я практично, ну, з 20 років відслужив в армії, 20 років по чужих квартирах. Розумієте, ну, зараз думаєш, ну за що служив, для чого? Дом розграбовують, практично розграбовують, хоча там є 6 там, чи 4 чоловіка охорони. Практично вже те, що навіть було встановлене, там вже наполовину його немає. Сантехніка вся, ну, в кого там десь щось і було, то воно зняте, там його видно. З вікон зняті ручки, підвіконники в багатьох квартирах немає. Між двері, між кімнатні, ну, наглим образом зняти.
Шестиповерхівку для військовослужбовців зводило Міністерство оборони. Частину робіт фінансувала міська влада. У 2006 році будівництво завершили, про що свідчить відповідний акт. Потім споруду передали на баланс міста. Тільки як фахова комісія могла прийняти будинок, якщо там купа недоробок, дивуються люди.
Поэтому мы пришли сюда к мэрии и хотим от товарища Паламарчука и товарища Мазура спросить, на каких основаниях был подписан акт приема дома в эксплуатацию незаконченного. По каким причинам они заявляют на судах везде и всюду, что дом закончен, что все это оборудование было установлено. Хотя реально вот на сегодняшний день не хватает 30 котлов. Их и не было закуплено.
Аби відновити справедливість та захистити себе, нещасливі новосели писали звернення до інстанцій усіх рівнів. Результат – купа відписок та переадресувань.
Мы параллельно обратились в кабинет министров. Но с кабинета министров получили вот ответы, которые показывают, что никто этим не хочет заниматься. Опять же, кабинет министров наше звернення отправляет в Министерство обороны, Министерство юстиции, в СБУ, Генеральную прокуратуру. И вот со всех этих установ мы получаем такие отписки, что да, мы получили, мы рассматриваем, оно держится на контроле, мы направляем в Министерство обороны для рассмотрения, дачи вам ответа.
Дійшло і до суду. Останній зобов'язав фірму-підрядника, житомирське підприємство «Сервіс Нова», усунути недоробки.
Грошей в Міноборони не було, тож вирішили продати дві квартири у новобудові. Отриманих від продажу коштів мало вистачити. Час минув, а ситуація не змінилась. У квартирах як не було газових плит, водозмішувачів комунікацій, так і нема, скаржаться люди. Це дивує заступника міського голови Володимира Пономарчука, який очолював комісію, що приймала будинок. На момент передачі в помешканнях знаходились котли, сантехніка, газові колонки, каже посадовець. Вони лежали на підлозі, і цього було достатньо, щоб прийняти будинок в експлуатацію.
Були ванни завезені, умивальник. Він же сам каже, в підвалі лежать двері, в підвалі лежить те, вони не поставили. Вони мали, ну, бачите, експлуатація такова. Іноді не ставиться, видається, людина приходить, йому видають газову колонку, йому не газову колонку, видається котел, видається газова плита, що вже людині дали, бо воно в квартирі стоїть, потім вкрали, кого ти знайдеш. Там той сторож забрав, чи бачив, чи не бачив. Це практика по житлу йде.
З кабінету чиновника люди перемістилися до новобудови. Тут емоції новоселів, яких 3 роки годували обіцянками, взяли гору.
Вот в этой квартире будет жить участник ликвидации ЧАЭС Чернобыльской, у которого жена инвалид первой группы на инсулине.
І Афгані теж.
Вот ему предлагается жить в этой квартире, заселиться.
Тобто ми не маємо права на поли нормальні. Стіни теж не штукатурені, це ми маємо самі доштукатурити. Ванни, сантехніки, крани, батареї опалення, це ми маємо поставити за свої кошти. То що ми тоді отримали? Ми отримали тільки строїтельний матеріал, який положений в складову, і це називається кімната.
Ні раковин, ні унітазів, ні світла, ні води. Комплектуючі лежать у підвалі, кажуть люди, а там такі умови, що поцупити труби та інше приладдя може будь-хто. Керівник фірми «Сервіс Нова» Олександр Черниш із звинуваченнями не погоджується. Наголошує, що в будинок хоч зараз заходь і живи, а електроенергію можна підключити за кілька днів, аби тільки люди приходили та робили у своїх квартирах ремонт.
Чекайте, Министерство обороны вам отдало две квартиры для чего? Чтобы вы покрыли долги по заработной плате или для того, чтобы вы завершили строительство дома?
Щоб завершити строительство дома і заробітну плату. Перше питання в мене за людей.
Александр Васильевич, две квартиры. Две квартиры.
Я должен,
А за нас кто подумает?
Александр Васильевич,
подождіть.
Мы не люди?
Александр Васильевич, это ваши проблемы, понимаете?
Ви коли отримали ордер?
Я получил ордер в прошлом году.
Чого ви не заселяєтесь?
А как я туда заселюсь?
Куда?
Где газ, где вода, где
Вы что,
Хорошо, хорошо.
свет?
издеваетесь?
Я вам відкрив двері, заселяйтеся. Чого я должен, зачекайте, ви отримали ордер, чого я сьогодні должен держати охорону і сам тут
Вы что, издеваетесь?
Вы охраняете?
працювати на домі?
Нет воды, нет света в моих квартирах.
Я дам електроенергію, буде заселення, 95% буде заселення, я буду давати воду і газ.
И что?
Здравствуйте, а як же робити ремонт? Чим?
Електроенергія буде, робіть ремонт.
А вода де? Як ліпити чим? Ви мужчина, поясніть.
Ну зачекайте, ви зрозумійте мене правильно, я вам дам воду зараз, ви позатоплюєте квартири. Заселитеся, приходьте всі разом, всі собирайтеся, електроенергія є, і я в течение місяця вам дам воду.
А нафига мне ваша коробочка? Вы должны установить счетчик. И я должна прийти.
Я поставив його, я його поставив.
То зачем мне ваша коробочка от этого счетчика?
Паспорт получити.
Паспорт на лічильник.
Ну, що я буду
І піти в РЕМ піти договор заключати. Я вам, вам дзвонили не тільки я дзвонив, вам і люди дзвонили, жильці.
І коробочка, у мене дома лежить коробочка.
Що ви зараз в камеру обманюєте людей?
Ви самі обманюєте всіх.
В камеру. Я все прийшов, є на місці.
Правильно, мусите прийти.
Що ви хочете?
Ви мусите прийти.
Є на місці, є.
Да.
Прийдіть, коли хочете, прийдіть. Ви дзвоните, я і ночі, і вечором я тут.
Скажите людям.
Вас не надо.
А люди роблять ремонт, я біжить, що ви ходите ви тут?
Подібний стиль спілкування з громадянами не личить керівникові, вважає заступник мера Володимир Пономарчук, який теж під'їхав на об'єкт. Затримуватись тут не став, бо, каже, будинок усередині бачив.
Те, що люди сказали, тут можна було спокійно.
Як це які були?
Да не кричіть ви, ну що ви криком ніколи не рішите питання. Можна було і ручки поставити тут. Ну я вам хочу сказати, якби були нормально, то взяти косу, навіть викосити цю траву, де привезти благоустрій. Скільки ми вам казали, що допоможемо і трактором і все зробити благоустройство території, тільки треба було заправити соляркою. То хіба це робота? Просидіти 2 роки на будинку, щоб навіть не покосити траву, не привезти. То це, ну, платять вам, не платять, ви своїми хазяївами розбираєтесь.
На питання, чому до сих пір у будинку не наведено порядок, Олександр Черниш під час зустрічі прямої відповіді не дав. Натомість сказав, що протягом 2 місяців ситуацію виправить. Люди походили своїми квартирами, обжити які вдасться невідомо коли, погомоніли і вирішили почекати ще.
Наши дальнейшие действия, не знаю. В общем-то, мы будем с людьми разговаривать, и только суд, наверное, решит нашу проблему. Сервис снова мы никаких претензий не можем предъявить, потому что мы с ними не заключали договоров по строительству жилья. Вот. Как военнослужащие мы получили от Министерства обороны это жилье. Вот здесь и будем говорить о социальных правах военнослужащих, пенсионеров. Вот здесь мы будем говорить о том, какое мы жилье получили, в каком оно состоянии, пригодно оно проживание или нет. А от мэрии будем требовать выполнения своих обязанностей, а именно конкретно от того лица, кто подписал этот акт.